Шановні молодята, дуже просимо вас підійти на середину площадки. Ми щиро раді бачити вас у цьому святковому залі. До всіх сьогодні побажань ми також від свого імені хочемо приєднатися і, звичайно, побажати вам всього найкращого, лебединої вірності, кохання, взаєморозуміння і всього-всього найкращого. І в дарунок для вас звучить ця пісня. Танцюють тільки молоді. Тече вода, спіє вода, зелені барвінку. Як то файно, що ти, друже, першу українку. Як то файно, що ти, друже, першу українку. Погляньте, будь ласка, шановні панство, яка гарна у нас сьогодні прекрасна молода пара.
І, звичайно, молодим гірко!
Плескайте, гості, плескайте.
Дякуємо.